вісімнадцятого березня на Закарпатті хмарно, часом дощ, місцями сильні опади. Вітер південно-західний від семи до дванадцяти метрів за секунду. У горах вдень місцями від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів, вдень від трьох до восьми тепла. В горах хмарно, дощ, подекуди мокрий сніг та сніг, місцями сильні опади. Вітер південно-західний місцями до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі часом від чотирьох морозу до нуля, вдень від трьох градусів морозу до двох тепла. В Ужгороді хмарно, часом дощ, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси вище нуля, вдень від шести до восьми тепла. У Великому Березному часом дощ з мокрим снігом, вночі місцями від одного морозу до одного тепла, вдень чотири-шість градусів тепла. У Перечині вночі можливий дощ, імовірно, зі снігом. Температура повітря вночі від одного до трьох градусів, вдень від чотирьох до шести тепла. У Міжгір'ї хмарно, мокрий сніг та сніг, вночі від плюс одного до плюс трьох, вдень чотири-шість градусів тепла. У Воловці дощ, мокрий сніг та місцями сильні опади. Температура повітря від нуля до двох вночі, вдень від чотирьох до шести тепла. У Мукачеві хмарно, часом дощ, вночі від двох до чотирьох градусів, вдень від шести до восьми тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, вночі можливий дощ, ймовірно, зі снігом. Температура повітря вночі від одного до трьох градусів тепла, вдень від чотирьох до шести вище нуля. У Тячеві хмарно, часом дощ, температура повітря вночі від одного до трьох градусів, вдень від п'яти до семи тепла. Хуст хмарно, дощ, вночі від двох до чотирьох тепла, вдень місцями п'ять-сім градусів тепла. У Виноградові хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі від трьох до п'яти тепла, вдень від шести до восьми. Берегово хмарно, часом дощ, вночі три-п'ять градусів вище нуля, вдень від шести до восьми тепла. В Іршаві часом дощ, вночі з мокрим снігом. Температура повітря вночі від одного до трьох градусів тепла, вдень від шести до восьми. У Рахові хмарно, дощ, мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі місцями від одного морозу до одного тепла, вдень від чотирьох до шести тепла.